Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Вашої уваги огляд матчу Л Н З Полісся. Дуже цікава зустріч була. Рахунок на табло, бойова взагалі зустріч. І розпочиналася вона традиційно з вшанування пам'яті героїв України. Дякую Зе Ес У, дякую героям України, нашим воїнам, що ми можемо дивитися футбол першої та вищої та другої ліги саме в цьому році і саме сьогодні. Ми бачимо, як Полісся атакує. Ми бачимо, що вони дійсно домінували в першому таймі. Будківський тут не може забити, але чіплялися. Л Н З дуже складна команда, яку неможливо так просто пробити і пройти. Захист дійсно в тонусі, ми це з вами бачимо. Дуже вони чіпкі і хотіли здобути результат у себе вдома. Полісся атакує, Грицук подача, дуже непоганий футболіст Грицук, створював моменти, прибирає під праву, під ліву, хитає опонентів, ну і бачимо, не вдається забити тут гол. Ну і Полісся тут домінували дійсно в першій половині матчу. Знову атака Полісся, бачимо, Грицук вже з лівої ноги вже віддає передачу, б'є, але не вдається забити зараз цей м'яч, але було дуже близько. Якщо б потрапив би в кут, то це був би вже нуль один. Ну і бачимо, Будківський знову за рахунок своїх параметрів зросту він чіпляється за м'яч, віддає передачі, і це дуже сильно, як на мене, у футболі. Він використовує цю якість і продовжує грати на високому рівні. Далі у нас атака Л Н З, але на місці в нас Олег Кудрик. Було дуже небезпечно, дійсно, з лівої ноги пробивав нападник команди Л Н З, але не вистачає далі влучності, ну і на місці голкіпер. Бачимо, атакують Л Н З, подачі, але за моментами, взагалі за грою десь вони віддавали ініціативу. Це буває, нічого страшного, навіть без ініціативи можна перемагати у футболі. Полісся атакує, хороше закидання, ну а далі немає е, продовження і нікого на дальній стійці немає. Забити не вдається тут, але небезпечно, дійсно небезпечно. Полісся могли відкривати рахунок. Саме тут Грицук з м'ячем знову віддає передачу на правий фланг, там Козак, Козак чіпляється, хитає опонентів, подача і Будківський нуль один знову головою. Знову він використовує свої можливості, і я впевнений на сто відсотків, що тренер Л Н З казав гравцям, що ви повинні з ним грати дуже обачно. Там зріст, і він дуже високий, він обирає правильну позицію і забиває голи. Це дійсно класно. Ми бачимо, що ну, в першій лізі дуже багато голів забив саме головою, саме ось такими моментами та з передач. Ну і святкує Будківський гол. Досвідчений гравець, який був в У П Л, який відіграв дуже багато матчів і використовує це на футбольному полі. Так, зараз інші реалії, але вони можуть вийти до Вищої ліги України, і це дійсно буде дуже і дуже сильно. Ну, подивіться ще раз момент. Грицук бачить поле, молодець просто змусив передачею Козака зайти в зону, не просто віддав на нього, саме на хід. І ось тобі момент. Доброго вечора, ми з України. Продовжується в нас атака Полісся, знову вони атакують, знову у нас Грицук. Грицук намагається атакувати, забивати. Грицук активний був протягом усієї зустрічі і створював і далі небезпечні моменти. Але тут вже захисник його просто відтісняє від м'яча, ну, буде кутовий. Бачимо штрафний від е, Л Н З, Л Н З подає, ну і на добиванні зіграв нас все-таки Муравський, це один один, і подивіться, як він забиває, він забиває п'ятою, і він не міг там інакше зробити цей удар, тому що з підйома треба це використати інакше, це час, це дійсно можуть в тебе забирати м'яч, а тут п'ятою відразу в один дотик і один один. Л Н З могли тут дійсно в нічию зіграти, перемогти на характері. Подивіться, які емоції в першій лізі України. Це не У П Л, а емоції просто неймовірні, тому що люди живуть футболом, вони хочуть виходити далі в У П Л. Ну і далі в нас такий момент сумнівний дуже, момент з пенальті, до цього там була боротьба, ну тут вже дійсно я вважаю, що фолу не було взагалі, і Л Н З просто навіть не сперечаються, це звичайний момент, і якщо це була б Англія, навіть чемпіоншип, ну не дали б пенальті, це, я думаю, що це симуляція, але арбітр ставить одинадцять метрів. Давайте подивимося на повторі, ну там немає, якщо був навіть дотик, за таке пенальті не ставлять у футболі. Давайте, ну, я не бачу дотику взагалі. Ну, просто ще й жовта картка за таку боротьбу. І Грицук забиває пенальті в правий кут від себе, в лівий від голкіпера. І в нас стає рахунок один два і натяк на три очки, на дуже важливі три очки для команди Полісся. Капітан команди реалізовує цей момент. Немає ніяких питань, саме він капітан, не Будківський, Грицук виводить команду далі. Л Н З атакують, немає тут фолу, м'яч дуже неприємно відскочив, і подивіться, на дальню можна віддавати передачу, і немає голу, просто не вистачає якихось міліметрів для того, щоб до м'ячу дістатися, якось замкнути, десь Полісся втомилося, втратили ініціативу, ну і на цьому ми бачимо, момент закінчується. Ну, Копієвський, арбітр зустрічі, дає грати. Тут давав він дійсно виконувати весь е, свій потенціал е, команді Л Н З і Полісся. Так, поставив пенальті сумнівний, але це вже не до нас, це до комітету арбітрів. Вони там будуть дивитися, що саме і до чого. Ну і бачимо, далі Полісся атакували, могли взагалі і зрівняти рахунок. Тобто, ну, боротьба, бачимо, на другому поверсі, як люди штовхаються. У нас дійсно, як знаєте, Кубок Англії, там боротьба просто на другому поверсі неймовірна. Полісся знову атакує, хочуть вони якось збільшити свою перевагу. Бачимо моменти, подачі в один дотик на дальню стійку, але немає голу. І бачимо, голкіпер команди Л Н З пішов далі. На виході в нас на місці грає Олег Кудрик. Ну і на цьому матчі вже було закінчено. Ну, момент був такий. Подача занадто висока, треба було якось м'яч цей опустити. Ну і бачимо, далі немає голу. один два Полісся попереду, перемагає три очки за ними.